І вітаю з успішним проходженням вишколу. От, так, тримай, тримай.
Що всі решта?
Отже, ми вважаємо наш вишкіл завершеним. Розхід. Ой, ми не подумали.
Нету мест.
Там є.
Все?
Ні-ні-ні.
На,
Всі довольні, можна.
Спасибо,
Так, зараз буде через рік буде передача документів до вступу до УСП.
Я перепрошую, можна швидше?
Ні, не можна.
Ні, будь ласка, швидше.
Я там.
Так, добре, це є, та, це є, це є. А де, а довідка де?
Яка довідка?
Довідка, о, та, вона, та. Тут немає підпису від психолога. Швиденько біжи, я зараз прийдеш, але вже все, ми тебе вітаємо, все, ти дійсний член, тільки мені довідку мусиш принести. Все, біжи, біжи, біжи.
Документи.
Добре,
Але
Угу.
Чому його тільки ви пам'ятаєте?
Та, це, що це таке?
А що з ним?
Що це папірці взагалі? А то коректор, який коректор, то документи.
Я так збирала. То дайте якісь
Ви що, смієтеся чи що? То взагалі іншою ручкою написано.
Пам'ятаєш Іван?
Та ви смішні чи що тут просто?
Та я стільки збирала.
А довідка психіатра де?
А що треба щось?
Ну так. От прошу, нате вам бланки, прошу всі заповнити.
Ну, добре. Добрий день.
Зараз вже прийом буде психіатра.
Що це тут у вас? Довідка? Ага. Добре, зачекайте. Експрес-тест за методом Тисовського. Що зображено?
Скоп!
Що зображено?
Скоп!
Що зображено? Скоп! Молодець.
То не все, то не все.
Добрий день, мені треба довідку від вас.
Добрий день.
Маю трохи документів.
Добрий день. Так, давайте сюди, давайте поглянемо. Так. Ну, по-перше, у вас не всі скобки в голові. Ну, то добре.
Знімаєш?
Ще ви знаєте, вам треба взяти довідку номер 315, принести заповнений формуляр номер 211Б, ну і ще здати аналізи на...
Є?
Так, ну, сьогодні можемо провести експрес-тест Тисовського. Що тут зображено?
Метелик.
Що тут зображено?
Метелик.
Неправильно! Мабуть, скоп! Геть звідси!
Вже пройшло 15 років.
Тримай, ще це.
Знову прийом психіатра.
Ні, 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 ні. Ну, подача, повторна подача документів.
Да. Да.
З 15 раз.
Ні, через 15 років.
Ні, через 15 років.
Все, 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 там.
Я вже все позбирала. Розбираю.
Так. Добре, це є, це добре, добре. Все заповнено, добре. А ще скажіть мені, будь ласка, скільки вам років?
Вчора 36 стало.
А та тут все не треба, то вже тепер УПС, то вже зовсім.
Такий тролінг.
А у вас всі скобки в голові!
І скопки в голові!